Доброго дня! Придбав в магазині MOYO сковороду. Сковорода прийшла в коробці і ось так от пленки замотана. Сковорода фірми Ardesto, сковорода гриль. Розміри сковороди двадцять вісім сантиметрів. Високоякісне антипригарне покриття, підходить для всіх типів поверхонь. Висота чотири сантиметри, товщина стінок два і вісім міліметра, товщина дна чотири міліметра. Так, зараз ми її розпакуємо. Так. Цю бумажку убираємо. Так, сковорода гриль має от таке дно, покриття мармурова крошка. Дякую магазину MOYO. Доставили новою поштою. Все добре. Дякую, до побачення.